Вихваляла окупантів в інтернеті. На Кіровоградщині співробітники СБУ викрили ворожу агітаторку. Нею виявилася переселенка з Донецька. У своїх соцмережах зловмисниця виправдовувала збройну агресію проти України. Під час обшуків правоохоронці вилучили в підозрюваної мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. За симпатію ворогові вона постане перед судом.
За матеріалами СБУ, зловмисниця на своїх сторінках соцмереж в інтернеті всіляко глорифікувала загарбницькі дії армії РФ на території України. Крім того, вона робила репости прокремлівських агітаційних пабліків, у яких схвалювала дії російських волонтерів, які донатили на армію загарбника. А також вона щиро співчувала родинам загиблих в Україні окупантів. На підставі зібраних СБУ доказів їй повідомлено про підозру за частиною 2 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України – це виправдовування, визнання правомірної агресії РФ проти України, а також глорифікація її учасників. Їй загрожує від 3 до 5 років обмеження або позбавлення волі.
18 травня в Україні набуває чинності закон про мобілізацію. Чоловіки призовного віку мають 60 днів, щоб стати на військовий облік. Як кропивничани збираються оновлювати свої персональні дані? Безпосередньо в центрах комплектування, в центрі надання адмінпослуг чи, можливо, через електронний кабінет? Ходімо, поцікавимося.
В электронный. Ну, в военкомат не сильно хочется идти.
Чому?
Отсюда можно и не выйти.
Ну, я думаю, що електронний, наверное, самый, самый простіший для всіх.
Я думаю, зручніше буде звернутися безпосередньо в ТЦК.
Чому?
Побачать, скажімо так, вживу документи, людину, особу, яка є в наявності, не десь за кордоном і так далі.
Через ЦНАП.
А чому так?
В ЦНАП повинні вносити реєстр чоловіка, якого призивають до військової служби. І чоловік має перебувати в ЦНАПі, ну, то числиться як людина, а ТЦК цього не робить.
Теоретично і практично, з огляду на, скажімо, місце проживання моє особисте, ну, центр міста, да, скажімо, ще якісь моменти, ну, навіть психологічні, відсутність там черг і таке інше, цивілізованість прийому, теоретично і практично це було б ЦНАП. Але по ці пори я, ну, наскільки там з інтернету, з якихось соціальних мереж, я поки що не певен, що наш безпосередньо Кропивницький ЦНАП готовий до цієї роботи. Скоріше за все буде військкомат, тому що я родом з 20-го століття, що таке електронний кабінет, знову ж таки, вони щось там мали метикувати, робити. Поки що результату на поверхні стосовно електронного кабінету я принаймні не знаю.
Через електронний.
Чому?
Тому що я не бачу смисла туди йти.
Чому боїтесь якось?
Мені нема чого боятися поки що. Ну, смисл йти туди, куди нас заставляють.
Я думаю, через центр надання адмінпослуг.
Чому?
Ну, ви знаєте, живе все-таки спілкування, коли ти людину бачиш, ну, коло себе, це, ну, щось підказати зможуть там і так далі. Тому що, ну, в онлайні, знаєте, треба розуміти, що як, ну, треба все заповнювати, робити. Щось десь не дозаповнив, щось десь не так, тоді тільки штраф прийде, а так сразу на місці. Ну, я вас от безпосередньо можу щось спитати. В телефон, а що я можу спитати?
Вишиті обереги єднання. Колекцію з півсотні рушників з автентичними українськими орнаментами презентували у Центрі народної творчості. Це роботи майстринь Раїси Айвазовської та Юлії Корнієнко зі Знам'янки, що на Кіровоградщині. Власне, візерунки на рушниках здебільшого притаманні нашому степовому краю. Це переважно рослинний орнамент.
На цих рушниках ми можемо побачити калину, це символ жіночності, краси, процвітання, дуб, жолуді дуба – це чоловіче начало, це міцність, сила. Здебільшого для нас характерна червоно-чорна кольорова гама. І ще дуже багато на рушниках вишивають наші майстрині, це виноградну лозу, це продовження роду.
Колекцію рушників експонують просто неба. Тематичний арт-двір приурочили Дню вишиванки. Свої роботи презентували ще з півсотні майстрів, ляльки-мотанки, зразки українського вбрання, гончарні та вироби з дерева, прикраси, виготовлені із найрізноманітніших матеріалів та в різних техніках, а ще картини і навіть вінки.
Презентую віночки з декоративних квітів, віночок з сухоцвітів, квіточка в техніці валяння, такий мак червоний. Є отака композиція з декоративної глини, декоклей, техніка, японська техніка.
Це лялька-мольфарка. Лялька зроблена під час війни. Коли вимикали світло, я її вишивала, це борщівська вишивка. Вона мені наснилась. Наснилась в такому образі, і я не могла нічого робити, поки не почала виготовляти. І вона сама підказувала, що має в неї бути, який має бути одяг, яка має бути вишивка. Ось бачите, вона одягнена в закарпатську гуню, це верхній одяг цієї ляльки. Ця лялька символізує для мене, по-перше, добро, захист, Перемогу.
Також в арт-дворі оформили фотозони та інсталяції в українському стилі, а ще п'ятеро майстрів із вишивки провели майстер-класи.
Вирішили зробити такий арт-двір до Дня вишиванки, де б поєдналися і майстер-класи, і виставки робіт, і щоб не лише була представлена саме вишита сорочка, а український орнамент, вишивка у всіх його проявах. Хіба це не те, за що ми боремось? Це наша ідентичність, це наше коріння, це те, що відрізняє нас, по-перше, від загарбників, а по-друге, навіть від усього світу, тому що ми унікальні, наші традиції унікальні, традиції декоративно-ужиткового мистецтва, пісенні традиції, фольклорні, співочі. Це те, чим ми відрізняємося, чим ми унікальні і те, що потрібно зберігати.
Ще більшої атмосферності та українськості з заходу додав виступ ансамблю бандуристок «Барвисті струни» дитячо-юнацького центру «Сузір'я».
17 дітей захворіли на кашлюк з початку року на Кіровоградщині. Такі дані оприлюднили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. За словами медиків, хвороба стрімко шириться по всій Україні. Недуга передається повітряно-крапельним шляхом від людини до людини. Інкубаційний період складає від 2 днів до 3 тижнів. У групі ризику передусім діти та підлітки до 17 років. Захворювання проявляється нежитем і раптовим гострим кашлем, може вражати органи дихання, нервову систему і судини, а в деяких випадках спровокувати пневмонію та смерть дитини. За інформацією медиків, з 2021 року на Кіровоградщині випадків кашлюку серед дитячого населення не реєстрували. Однак хвороба вкрай заразна та має циклічний перебіг. Хворих більше кожні 4 роки. Найдієвіший спосіб захиститися від кашлюку, наголошують лікарі, це вакцинація.
Із 17 на сьогоднішній день випадків троє були зовсім не вакциновані за медичними протипоказами, інші мали порушення у вакцинації. Враховуючи потужні міграційні процеси під час збройної агресії, дітки не своєчасно отримували профілактичні щеплення в зв'язку з переїздом з території на територію, в тому числі за кордон, а потім поверненням. Обов'язкові 4 щеплення діти не отримували. В когось було одне щеплення, в когось було 2 щеплення, в когось були 3 щеплення. Тобто імунітет він не міг сформулюватися.
Шановні друзі, інформую про ключові події тижня, що минає. Пріоритети незмінні: допомога фронту і будівництво фортифікацій.
Темпів не втрачаємо і посилюємо відправку безпілотників, зокрема частинам, де воюють наші земляки і землячки. Сім громад Кіровоградщини отримають сучасні електромобілі, закуплені в межах спільного проєкту МОЗу зі Світовим банком «Зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя». Ці авто для первинки, для медиків, які надають паліативну допомогу, займаються патронажним оглядом новонароджених, опікуються малорухомими пацієнтами, а також для тих, хто навідує пацієнтів у містечках та селах, що віддалені від центру громади. Перші три авто для Кіровоградщини передали у Вільшанську, Компаніївську та Благовіщенську громади. Попри все, люди повинні вчасно отримувати медичну допомогу. Тому ми щиро вдячні за підтримку Міністерству охорони здоров'я, Віктору Ляшку, представникам Світового банку в Україні. Завдяки такій синергії є позитивний результат для медичного простору області. Кіровоградщина продовжує впроваджувати знакові проекти соціально-психологічної допомоги. Під час війни цей напрямок суттєво активізували у низці громад регіону. Найперше в обласному центрі. Тут відкрили денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Комфортні локації із сучасним обладнанням для тренінгів, привабливий дитячий куточок, кабінет для індивідуальних психологічних консультацій, якісні побутові кімнати. Головне, що центр відповідає усім вимогам безбар'єрного простору. Це результат системної роботи з нашими міжнародними партнерами, Фондом ООН у галузі народонаселення, Мінсоцполітики України та профільного департаменту Кропивницької міської ради. Індустріальні парки як інструмент економічного розвитку громад. Саме під таким гаслом упродовж 2 днів працювала в області команда народних депутатів України на чолі з заступником голови парламентського комітету із питань економічного розвитку Дмитром Киселевським. Нашу область представляли народні депутати Олександр Дануца, Юрій Кузбіт та Ігор Мурдій. Детально розглянули економічний і промисловий потенціал Кіровоградщини, можливості масштабної переробки аграрної сировини, машинобудування, створення сучасних промислових кластерів з вигідними комунікаціями, логістикою, кваліфікованою робочою силою.
Цікаві презентації досвіду по створенню індустріальних парків Вінниці, Львова, Білої Церкви стануть у нагоді нашим командам менеджерів і економістів, які працюють зараз над концепціями цих кейсів. У Кропивницькому це науково-виробниче підприємство «Радій» і Рост Агропром, а також Стан Інвест в місті Олександрія. Працююча економіка – це фундамент країни, це вагомий внесок в її обороноздатність, частина національної політики зроблено в Україні. Як не важко, але подібні проекти необхідно реалізовувати, отримувати добро від Міністерства економіки і рухатись разом на складному шляху до перемоги. Слава Україні!